Всім привіт! Останнім часом мої родичі мені часто присилають з-за кордону сумки із харчами та всілякими потрібними штуками. Працюють вони за кордоном на підприємстві, яке пере людям речі, здебільшого лікарям. А лікарі в кишенях забувають всілякі свої штуки. Ці штуки здебільшого повинні викидатися, але інколи вони потрапляють до мене разом із сумками з харчами. Я вам хочу сказати, що більше всього дивує, так це те, що в якому стані речі після пралки. Я не знаю, може це вони після сушилки якоїсь, знаєте, там сушилки є такі валиками. Але ну якби у нас пральні машини так не перуть. Ви ж розумієте, пральний порошок, всілякі штуки, то здебільшого електроніка після пралки не працює, але буває по-різному. Так що давайте розберемо та подивимося, що там у нас відбувається всередині. Це все відбувається не через те, що є така необхідність, що в мене, наприклад, навушників немає. Мені, чесно кажучи, цікаво розібрати та подивитися, що тут всередині і так далі. Так що не знаю. Кому як, кому що хочеться і кому що подобається. Кріплення наушників JBL, все це метал. Ну, доволі таки непогані магніти з навушників можна витягнути. Також із навушників можна дістати, ну, конкретно з цих, бездротова зарядка, це дуже тоненький дротик. Зарядка Xiaomi. До цього часу всередині волога, я вам хочу сказати. Але блочок такий нічого був до того, як його покупали в пральній машині. Ну, конденсатори можна повипаювати, а все інше викинути, запобіжник. В чому в цьому ліхтарику було таке незвичайна штука. Ну, по-перше, заряджався по Type-C, а по-друге, тут кольори мінялися, різні світлодіоди стоять в ліхтарику і мінявся жовтий, білий, змішаний. Ну, якось так.